Уже наступного місяця розпочнеться навчальний рік. Саме тому зараз батьки активно збирають дітей до школи. Ірина – мама першокласника Сашка. Хлопчик цьогоріч вперше переступить шкільний поріг. Жінка говорить, що готуватися до навчання розпочали місяць тому, придбавши ранець.
Ми вже встигли вибрати рюкзак, і я зараз дуже шкодую, що ми не купили його взимку, не замовили, а, бо, бо помітно ціни виросли до початку навчального року. Ми замовляли через інтернет на сайті, але дитина, він сам вибирав, який він хоче. І дякувати Богу, поки ми ходимо зараз по магазинах, він не сказав, що мені оцей подобається більше, ніж той, який ми купили, бо це буде дуже-дуже дорого. Одяг на перший дзвоник ми вже купили. Я надіюсь, що він не виросте до, до першого вересня. А, в нас немає в школі, в яку ми йдемо, немає шкільної форми, немає вимоги, це дуже спрощує з одного боку а, процедуру, а з іншого боку мені би хотілося, наприклад, щоб там була якась визначена норма і діти ходили однаково. Потихеньку вже, чесно, скуповую одяг на осінь і на зиму. А щоб потім не було там поспіхом, зараз ми вже готуємося. Спортивний костюм ще потрібно, взуття потрібно, та й, мабуть, все. Не знаю, ще в нас не було зборів, можливо, ще щось треба буде на перший дзвоник. Але поки так, ми не будемо прям там накуповувати зараз все на світі, але дуже так поступово, потихеньку.
Сьогодні ж Сашко вибирав зошити, пенал та різну канцелярію. Шкільне приладдя на навчальний рік мама з сином обирають прискіпливо та згідно списку.
У нас є список, нам вчителька скинула. Ми знаємо, що це скорочений список, тому що такі, як в більшості закладів, більшості шкіл дають, то там на, на порядок більше. Ну, те, що я можу назвати, там десять зошитів в косу лінію, десять в клітинку, папка для зошитів, щільні обкладинки, ручки, лінійка, набір е, офісного паперу, файли, кольорові олівці, фломастери. Це типу те, що дитині потрібно на перший час. Ну і, звісно ж, пенал і, і рюкзак. <laughs> Мені здається, з цього всього списку найдорожчі.
Через те, що більшість школярів минулого року навчалися вдома, батьки виділяли менший бюджет на деяку канцелярію та одяг. Цьогоріч департамент освіти планує залучити сімдесят п'ять відсотків учнів Житомира до навчального процесу. Побачивши ціни на канцелярію, можна сказати, що цьогоріч збори дітей до школи для більшості родин влетять в копієчку, адже вартість на все зросла кількакратно, розповіла нам Ірина. Адже ціни на шкільне приладдя вона почала моніторити ще минулого року.
В магазині канцелярії найдешевший зошит на дванадцять аркушів коштує шість гривень. Якщо ви хочете дорожчий, грубший, з цупкою палітуркою, ціна може сягати тридцяти восьми гривень.
Вартість на кулькові ручки в магазині стартують від восьми гривень. Серед дорожчих можна знайти і за сорок дві гривні. За пенал правлять від вісімдесяти п'яти гривень. Та ціна може сягати і чотириста гривень, залежно від виробника. Ціни на щоденники стартують від шістдесяти гривень.
Рюкзак ми придбали за дві з половиною тисячі, це ще було майже місяць тому. До рюкзака ми купили сумку для взуття, не пенал, а бутилочку для води і ланчбокс.
Це десь там нам ну, три тисячі обійшлось. Плюс одяг, взуття, це ще десь, ну це вже десь п'ять, п'ять з копійками. І канцтовари, мабуть, потягнуть, ну я не знаю, може на тисячу, на півтори. А додати ще треба спортивний костюм і взуття, так як в нас взуття ортопедичне, <laughs> то це дуже дорого. Ну, я думаю, що десь до, до десяти тисяч це буде все. Ну, прям, прям, прям все-все. Хоча, може, може і дешевше обійдеться. Ще не підраховувала. Це те, що станом на зараз можна сказати, що де десь в районі п'яти тисяч ми вже витратили.
Зібрати дитину до школи – не дешеве задоволення. Двох і більше дітей аж занадто дороге. Тому варто враховувати всі можливі способи економії, активно шукати знижки, якими чимало магазинів заохочують покупців.